Привіт! Мене звуть Зайка. Я хочу вам, малята, розповісти цікаву історію, яка трапилася зі мною та з моїм братиком Заєю. Вмощуйтесь зручненько, слухайте уважненько, буде цікавенько. Як Зай і Зайка досліди проводили. Юлія Каспарова. Маленьким зайченятам подарували книгу «Досліди, експерименти». Зайченята читали, розглядали малюнки та дуже хотіли якомога швидше провести який-небудь цікавий дослід. Та сказав їм так: діти, це дуже цікава і корисна книжка. Але багато дослідів із неї можна проводити тільки разом з дорослими. Ну, ми зробимо це сьогодні ввечері. Але нетерплячий зай раз у раз хапався за книгу. Оце так дослід, утвориться справжній вулкан. А ось тут потрібні сірники. Нічого собі, чирк і спалахує вогник. Ми зробимо це зараз. Але зайка рішуче відмовлялася. Ні, заю, тато заборонив нам чіпати сірники. Ось батьки повернуться, і тоді робитимемо досліди разом з ними. Ну, зай, ми обережненько, лише один дослід. Звісно, сестричці теж дуже кортіло скоріше почати експериментувати, і вона погодилась. Зай схопив книгу і чимдуж помчав на кухню. Він поклав книжку на стіл і взяв сірники. Заю, просила зайка, давай зробимо якийсь інший дослід. Без сірників, я боюсь.
Моя гуска, а ось я нічого не боюсь, хвалькувато вигукнув зай і чиркнув сірником по коробці. Сірник спалахнув, і по ньому швидко, швидко побіг вогник. Секунду зай дивився на сірник, а потім перелякано пискнув. Сірник випав із лапок просто на сторінку книги. Папір миттєво спалахнув. Ой-ой-ой! Заверещав зай. Пожежа! Пожежа! Добре, що зайка не розгубилася. Вона побігла до кімнати, принесла ковдру і накрила нею палаючу книгу. Вогонь швидко згас. Проте книжка була абсолютно зіпсована. Ох, я так злякався, прошепотів зай. Звідки ти дізналася, що вогонь треба накрити? Я прочитала про це в цій книзі, відповіла зайка і сумно подивилася на почорнілі сторінки. Там на початку є розділ «Як робити досліди безпечно». Ось якби ти, заю, цей розділ прочитав, ти б знав, що із сірниками слід поводитися дуже обережно. А якщо раптом почалася пожежа, то вогонь необхідно накрити ковдрою. Вогню для горіння обов'язково потрібне повітря, а якщо його бракує, вогонь швидше згасне. Так, зай почухав лапкою потилицю. Коли нам наступного разу подарують книгу про досліди, почну читати її не з середини, а з самого початку. Дітки, дайте відповіді на ці запитання. Що подарували маленьким зайченятам? Книжку з дослідами та експериментами. Чи дозволив тато робити досліди та чому? Ні, не дозволив, бо їх потрібно проводити тільки з дорослими. Що зробив зая?
Підпалив книгу з дами сірниками. Хто загасив пожежу? Зая за допомогою ковдри. Ось, дітки, така трапилась пригода зі мною і моїм братиком. Ох, і попаде нам сьогодні за зіпсовану книгу. Але я сподіваюся, що ви знаєте, що сірники – це не іграшки. Як себе поводити з ними, ви знаєте. До побачення, малятка! Дякую за увагу. До нових зустрічей!